Рахманський Великдень. Права середа, суха середа, переполовиння. Традиційне свято, яке відзначають в Україні та Білорусі, має прадавні дохристиянські корені, припадає на двадцять п'ятий день після Великодня. Рахманський Великдень має в основі легенду про переселення рахманів, пращурів, кращих від людей, за синє море, до яких шкарлупа з великодніх крашенок має плисти за водою двадцять п'ять діб. В багатьох областях України характерною ознакою Великоднів є таріль з імітацією могили кургану, яку обкладали червоними крашанками за кількістю померлих у родині. Ті крашенки свідчать про індоєвропейську давнину Великодня, бо тільки тоді за Ригведою існував образ яйцеподібного червоного мартандри, мертвого яйця, небіжчика, який після свого воскресіння ставав провісником життя, Вівасвато, і втілювався у весняно-денне сонце, Сур'ю, добре знаного і за Велесовою книгою. Етнограф Олекса Воропай у книзі «Звичаї нашого народу» подає, що ще на початку ХХ століття Рахманський Великдень відзначали на Київщині, Полтавщині, Херсонщині, Поділлі. Про особливості обряду Рахманського Великодня на Гуцульщині йдеться у працях етнографів Софрона Витвицького та Володимира Шухевича. Рахманський Великдень гуцули відзначають з пошаною. Четвертої середи по святах Великодніх обходять гуцули Рахманський Великдень. Того дня не йдуть вправді до церкви, але вдома на знак свята здержуються від усякої роботи. Той цілий день гуцули постять. Після заходу сонця, коли на небосхилі з'явилася вечірня зоря, сходиться до хати вся гуцулова родина. Господиня дає батькові одне варене яйце і кладе на столі лише одну паску, збережену спеціально до цього дня від Великодня. Власне, святили три паски. Одну споживали на Великдень, другу на провідну неділю, а третю на Рахманський Великдень.
Тримаючи подане яйце в руці, господар дому стає посеред хати і мовить: «Ходіть, діти, будемся всі цим яйцем ділити нині». На ті слова хтось із домашніх відказує: «Та як же ми всі одним яйцем зможемося ділити?» Тоді отець урочисто рече: «Ой, коли моглися в цей Великдень дванадцять рахманів одним яйцем поділити, то, певно, і для нас одного стане». Те сказавши, поважно оббиває з яйця шкарлупу і складає її на столі, а саме яйце ділить на стільки частин, скільки в хаті є душ, та ще на одну. Потім, наділивши всіх, дає найменшій дитині і той шматок, що залишився. Після розподілу яйця господар обирає шкарлупу, разом з дітьми йде на берег річки, де кидає її на воду, при цьому промовляючи: «Яйце не зайде до Рахманина, але шкарлупа зайде, та й зайде напевно». Потім усі вертаються до хати, споживають паску і пісну вечерю. Ким був той Рахманин, сказати важко. Але це слово у гуцулів означає ідеал пишності і злагідного життя. В цей день обливають водою одне одного, вірять, що облита в цей день відьма не посміє затримувати дощів, тож літо буде врожайним. Існує повір'я, що на переполовення Мати Божа з Ісусом Христом перепливали річку на трісці до Єгипту, щоб Ірод не вбив. На Херсонщині існує повір'я, що в ніч на Рахманський Великдень мерці сходяться до церкви на всеношну, співають, моляться, розговляються тим, що принесли їм родичі у день проводів. Тому Рахманський Великдень тут називають ще Навським Великоднем. На Рахманський Великдень гріх працювати з поваги до пращурів праведників.